Люди давно звикли до вуличного освітлення, але зараз у світі дедалі частіше говорять про світлове забруднення. Воно заважає астрономам споглядати зірки, а туристам сповна оцінити красу нічного неба. Але технічний прогрес уже дає змогу зробити освітлення інтелектуальнішим. Так, у Канберрі австралійські дослідники частину вуличних ліхтарів обладнали системою, за допомогою якої ними можна керувати. Для цього потрібен лише ноутбук і спеціальна програма.
For about a six-month period, we were able to utilise around thirty thousand streetlights around Canberra.
За останні півроку ми обладнали приблизно тридцять тисяч вуличних ліхтарів в усій Канберрі.
У темну пору доби є години, коли в деяких районах мало машин і перехожих. Саме там дослідники приглушають освітлення і ліхтарі світять удвічі тьмяніше. Це триває з одинадцятої вечора й до п'ятої ранку.
So for every ten percent the lights are dimmed, it's about a five percent change in the glow of the sky.
Якщо освітлення на десять відсотків тьмяніше, то небо стає десь на п'ять відсотків темнішим.
So when we dim all the way to about fifty percent, that means the sky has been reduced by about twenty-five percent.
Приглушивши світло до п'ятдесяти відсотків, побачимо, що небо стало темнішим на двадцять п'ять відсотків.
Учені пояснюють, що темніше небо, то краще видно зірки.
Ми побачимо більше зірок.
So we'll see more stars. We'll see the fainter stars will be a bit brighter.
Помітимо, що тьмяні стануть трохи яснішими, а світлі будуть ще яскравішими.
The brighter stars will get even brighter, and some new stars pop out that were previously lost.
Також з'являться деякі зірки, яких раніше не було видно.
Цей експеримент із вуличним освітленням перший в Австралії. Зараз у Канберрі інтелектуальною системою освітлення обладнали третину вуличних ліхтарів. Нічна темрява також важлива для всіх тварин і, звісно, дуже потрібна людям. У темряві виробляється мелатонін, який ще називають гормоном сну. Він має антиоксидантний та антистресовий вплив.